Всім привіт! Мене звати Sanyyyta, і сьогодні разом з вами ми святкуємо рік цього каналу. Рік, як я активно публікую відео, рік, як я не забуваю про цей YouTube канал, рік, коли я ним живу, рік, коли я його обожнюю. І саме сьогодні я вирішила зробити таке атмосферне відео, згадати, що сталося за рік, подякувати вам, нагадати, що разом ми пережили, і почати потрібно зі свічечки, тому що саме сьогодні ми святкуємо рік. Сподіваюся, що наступного буде два, ще через рік три, і ще так через трошечки буде 10, і вже за мною буде стояти ще якась там ця срібна кнопка на 100 тисяч підписників. Тому задуваю свічечку, загадую бажання і давайте починати сьогоднішнє таке атмосферне святкове відео. 25 січня минулого року, 2024 року, я випустила перше відео на цей YouTube канал після довгої паузи. Насправді це вже не перший раз, коли я починаю цей YouTube канал, це вже четвертий раз. Перший був у 2018 році, тоді я знімала рік часу, тобто це був 2018-2019 рік, тоді я була в шостому-сьомому класі. Наступний раз я знімала тоді, коли розпочалася війна, це був 2022 рік, це я знімала буквально там півроку, можливо, навіть менше, там вийшло буквально три відео. І третій раз мій був вже в 2023 році, <laughs> тобто на наступний рік. Там я також випустила буквально три відео і зрозуміла, що не моє, мені не вистачає часу, ні бажання, ні мотивації. І через рік, уже 25 січня 2024 року, я вирішила знову розпочати цей шлях, але цього разу уже не закинути, дійти до монетизації, тому що для цього потрібно набрати певну кількість переглядів та підписників, а також постійно радувати вас новим контентом. Тому що я кажу, казала і буду казати, коли мене усі питаються, навіщо ти знімаєш YouTube, то це ж дуже важко, це довго, і це не приносить таких класних результатів, наприклад, як TikTok чи Instagram. Так, я з цим абсолютно згодна, тому що YouTube набагато важче розвивати, але мені подобається ця платформа тим, що я маю просто безмежну кількість часу, якою я можу з вами ділитися. Я можу повністю розкривати теми, які я не можу до кінця розкрити в Інстаграмі чи в Тіктоці. Я можу бути з вами максимально щирою, ось так багато говорити, нічого не вирізати, тому що ви це подивитеся, коли п'єте вранці чай, або фарбуєтеся, або просто збираєтеся, або перед сном. Тому що я сама фанат Ютубу, я дуже люблю його дивитися, коли їм, коли щось роблю, коли готую, коли збираюся. І я дуже тішуся тому фактору, що я також одна із тих людей, які вас, точніше, які з вами під час ось цих процесів. Так, висказала свої емоції, тепер давайте переходити до конструктивних фактів. Що сталося за рік з YouTube каналом Sanyyyta? По-перше, за цей рік на мене підписалося 2117 людей. Насправді, коли я тільки що готувалася до цього відео, я зрозуміла, що Вау, тому що мені здавалося, що цей рік нічого не змінилося. Тобто я знімала відео, вони там набирали якісь перегляди, але по факту це були просто люди, які приходили там з мого інстаграму і все. Але ні. Насправді за рік підписалося 2000 людей, і для мене це велика цифра, тому що попередні рази, коли я старалася, це 2022, 2023, і вже я мовчу про 18-й, там були зовсім інші результати, тому мене це дуже радує. Також я сказала трішечки декілька секунд тому, чи там вже хвилину тому, що цього року мені вдалося підключити монетизацію. Так, я з неї ще нічого не вивела, тому що для того, щоб вивести гроші з монетизації за перегляди, потрібно набрати 100 доларів. У мене ще не дійшло до цієї суми, але все одно я її запустила, я її підтвердила, і мене це дуже тішить. По-друге, за цей рік я зняла 32 повноцінних відео. Були відео на 10 хвилин, були відео на 40 хвилин, були максимально різні відео. Якщо говорити про тематики, у мене тут шпаргалочка, це були б'юті відео, це були огляди косметики, це були макіяжі, це були повністю розбір моєї косметики, я вам показувала повністю огляд. А також це були влоги, був влог з Балі, був влог з Будапешту, був просто мій домашній влог, був шопінг-влог з Дубаю. А потім це були розповіді, це було багато розповідей про РХП, про харчування, про схуднення, багато про впевненість в собі, багато про жіночність і так далі. Були Get Ready With Me, було одне відео Get Ready With Me і було одне відео мого ранку, де я показувала, як я прокидаюся, що я готую на сніданок і так далі. Було одне відео зарядки, де ми робили з вами разом вправи. До речі, це відео я хочу перезняти, ну, тобто не перезняти, а зняти ще раз ще одну зарядку, але вже, напевно, пізніше, коли буде тепло, і зробити це десь на дворі, щоб це було ще й атмосферненько. І також було багато відео фаворити. Фаворити за місяць, фаворити за певний період, фаворити року, тому що це класна рубрика, яку я сама люблю дивитися. Ну і також мушу сказати про те, які ж відео були найпопулярніші на моєму каналі за цей час. Перше, це відео, яке набрало найбільшу кількість переглядів, це 4000 переглядів, це відео про те, як розвивати свою жіночність. Для мене досі загадка, чому саме це відео набрало більшу кількість переглядів, найбільшу кількість переглядів, але факт залишається фактом. А відео, яке набрало найбільшу кількість лайків, це 323 лайки, ще й дуже красива цифра. Це відео про РХП, це найперше відео, якраз таки, яке я виставила 25 січня 2024 року. Це відео, власне, з якого почалася вся історія цього каналу, який ви зараз дивитесь. Це відео потрапило в підбірку Санютині історії. По-перше, таких відео вже давно не було, тому що я чомусь забулася за цю рубрику на своєму каналі. А по-друге, окрім просто святкування того, що рік часу я з вами, рік часу ви зі мною, і таких сухих фактів, скажімо так, також я ще хочу розповісти просто, що сталося зі мною за рік, які події зі мною сталися. Я так думаю, що більшість з них ви знаєте, тому що ви зі мною слідкували, ви це все бачили, але мені хочеться ще раз про них згадати та додатково поговорити з якоїсь іншої сторони. Перше, що немало важливе для мене, про що я мушу сказати, і кажу зараз про це всюди, це я змінила майстра по волоссю.
В червні цього року буде рівно рік, як я з нею, і це найкраще, що зі мною сталося в минулому році, тому що саме вона врятувала моє волосся, і зараз воно таке, і кожного разу, коли я приходжу у якесь нове місце, всі дивуються, що блонд може бути таким, і я сама дивуюся, що він може бути таким, тому що мені є з чим порівняти. В один момент я думала, що в мене просто випаде все волосся, тому що воно було просто в жахливому стані, воно було попалене, воно було попалене за рахунок висвітлення, тобто фарби, воно було попалене за рахунок сонця, тому що я тоді повернулася з Балі, а потім ще на верхній класі Анталія, і там я не користувалася жодними, боже, термозахистами для волосся, не ховала те волосся, мочила постійно те волосся. Коротше, наробила я з ним дуже багато біди, тому я дуже вдячна 2024 року, що подарував мені нового майстра по волоссю. І зараз ви мене бачите ось такою гарною. По-друге, що стосується нових людей в моєму житті, також у мене з'явився новий тренер з тенісу. З минулого року, з літа, я почала займатися з новим тренером. Це тренер, скажімо так, який трішечки по рівню іде вищий, тому що він дає більш інтенсивні тренування. Це година, коли ти просто більш, як я завжди кажу, потім мене просто можна викручувати, яка я мокра. І, до речі, саме сьогодні той день, коли я до нього їду, тобто я зараз закінчую це відео, збираю сумку і їду на тренування. Я цьому дуже задоволена, цим дуже задоволена, тому що так само в червні цього року буде рік, як я з ним займаюся, і це прям колосальний ріст, тому що, по-перше, я займаюся тільки сама, тобто немає нікого більше зі мною і весь час приділяється тільки мені. По-друге, я бачу конкретно, наскільки відточилися мої навички, наскільки покращилися мої навички. Я цього року зрозуміла, тобто з минулого 24-му році, я зрозуміла, що я вмію бігати, що я можу добігати до будь-якого м'яча. Я зрозуміла, що я можу грати на сітці, я взагалі зрозуміла, що я можу класно грати. Залишилася тільки ще така одна ціль, яка стоїть у мене на цей рік, це виграти хоча б в одному турнірі, тому що я граю дуже класно, це знають всі, але поки мені не вдавалося зайняти призове місце в кінці року, я завжди доходила тільки до четвертого. Третє, що я мушу сказати за цей рік, я перепробувала дуже багато різної косметики. Тут здійснилася просто мрія маленької Сашуні, яка починала свої відео на Ютубі у 2018 році. Я прям марила косметику, я прям мріяла нею, я хотіла робити макіяж, я хотіла робити огляди, я хотіла просто її тестувати, щоб в мене її було багато вдома. І цього року це здійснилося, тому що я перепробувала дуже багато косметики, що доглядової, що декоративної. Я дуже багато переробила макіяжів. Я зняла дуже багато оглядів, розпаковок, і я просто переконана в тому, що в 2025 році цього буде ще набагато більше, тому що, по-перше, ви це напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, то його буде точно набагато більше ще й на Ютубі, а не тільки там в Reels та Тіктоці.
А по-третє, я розумію, що моє бажання тільки зростає щось тестувати, робити, і це вже знаходить відклик в людях, які за мною слідкують, тому що мені зараз часто пишуть там: "Спробуй це, а давай більше відео з косметикою". І я розумію, що цього року цього буде набагато більше, і мене це дуже тішить, тому що це справді та тема, від якої мене аж просто підкидає, яку я просто обожнюю, тому що це косметика. Я не знаю, я би просто її всю скупила і просто потішилася. До речі, що стосується косметики, я вирішила в це відео ще додати трішечки матеріальних штучок та показати вам свій вішліст, який я собі ставила на 2024 рік, що я купила, що я прям дуже-дуже-дуже сильно хотіла. І якщо я зачепила тему косметики, то з неї, власне, я і розпочну. В минулому році я вперше познайомилася з брендом Rhode. У мене є зараз 5 різних засобів для губ. Це дві лімітовані серії блисків, також один treatment, який закінчується солоною карамелью, та два тінти, один Salty Tan, інший Guava Spritz. Це якраз таки оця була минулорічна лімітована літня колекція. Що я хочу сказати? Буквально сьогодні під відео, де я показувала свої, точніше не свої, а тренди Тіктоку, які я купувала, одна дівчинка написала, що не розуміє, в чому, в принципі, прикол Rhode, тому що є набагато кращі аналоги. Що я хочу сказати? Якби не кейс Rhode, який я зараз покажу, власне, далі, можливо, я би і не купляла всі ці блиски, тому що, так, наприклад, навіть той самий Summer Fridays мені подобається більше. Але прикол маркетингу взяв гору. Це красиво, це прикольно, і це справді викликає бажання кожної дівчинки купити цей засіб та хоча б один спробувати. А в мене, як я казала, бажання скупити всі, щоб міняти кожного разу до кейсу. Давайте, власне, його і покажу. Це прям був мій вішліст. Не знаю, як тільки він з'явився, я прям марила цим кейсом. Саме сірим, я не хотіла жодного іншого кольору, тому що це така база, яка підходить під все. І я ним справді дуже задоволена. А чому я кажу про те, що я хочу прям дуже ще багато різних відтінків Rhode? Тому що кожного разу, коли я міняю якийсь засіб для губ, то кейс виглядає зовсім по-різному. І це реально як аксесуар. Продовжимо тему косметики. Я просто марила цими олійками від Gisou. Вони були в моєму вішлисті. Просто кожного разу, коли я бачила, я така: "Я хочу просто". Спочатку з'явився кавунчик. Кавунчик тоді вийшов у, типу, їх вийшло три. Це був кавунчик, це була щось там, типу, passion fruit і була полуничка, здається. Мені найбільше сподобався кавунчик, тому що він єдиний був з блискітками і такого красивого рожевого кольору. Тоді, коли він вийшов, я якраз була в Туреччині, і я обійшла дві Сефори, в Анталії їх є тільки дві, і там вони були sold out ом, тому що всіх-всіх розкупили. Я вирішила, що буду чекати, як я тільки поїду там в Польщу чи ще кудись, відразу куплю, але Потім вийшов ще кокосик. І я зрозуміла, що чекати нема коли, і я просто-напросто психанула та замовила їх разом з американської Sephora собі додому через Нову пошту. Дуже ними задоволена. Кокосик, як бачите, я вже використала майже наполовину. Дуже класна ця олійка. Кавуном не користувалася так багато, тому що літо ще не почалося, а він прямо має такий цей кавуновий аромат, і ним хочеться користуватися літом. Тепер, що стосується вишеньки. Вишенька вийшла восени. Насправді, червоний колір я не дуже часто купую, тому що не дуже люблю, коли прям яскраві відтінки на моїх губах, але вона своїм блиском мене дуже сильно підкупила, тому нею я так само дуже сильно марила, і коли я замовляла косметичку, яку також покажу далі, я зрозуміла, що цей масічок, ця вишенька, ця олієчка також має бути в мене. Власне, косметичка, про яку я кажу, на ню я знімала окремий огляд, до речі, і вишенька від Gisou також там була, я тут прикріплю відео, якщо ви не бачили. Я також дуже сильно хотіла прямо останні 2 роки купити собі якийсь набір Sephora Favorites, але мені не подобалося їхнє наповнення, от мені щось там не вистачало. Але коли я побачила ось цей набір, де було 11 продуктів, я зрозуміла, що це моє і треба замовляти. Останній б'юті продукт, який сьогодні покажу, це була моя мрія рік часу, поки я її не здійснила знову ж таки в Анталії, коли я була в Туреччині. Це хайлайтер від Fenty. Це Diamond Bomb. Це найкращий хайлайтер, який тільки може бути. Це космічне сяйво, як про нього говорять. Я просто обожнюю його. Він вартує кожної своєї гривеньки, кожного свого єврика, кожного свого долара, тому що, ну, він правда просто неймовірний. Тепер трішечки відійдемо від теми косметики, і, можливо, це дивно назвати мрією і вішлістом, але я дуже хотіла ось таку хлопалку. Я просто бачила її, типу, знаєте, там в фільмах вони часом показувалися, оце як, типу, рознімають фільми, нею хлопають. І мені просто хотілося в декор до своєї кімнати або часом відео робити ось так. Я просто ним марила. І я не могла його знайти в інтернеті, аж поки я не замовляла в Сінсеї собі постіль і побачила на знижці ще й оцю штучку. Тішилася капець, коли замовила. Ця штучка була в моєму вішлисті з Балі, тому що коли ми були там, у нас в номері були офігенні чашки. Я навіть сміялася з мамою, казала: "Давай я одну заберу, ніхто нічого не побачить". Це жарт, це жарт, я б нічого не вкрала, але сам факт. Я дуже захотіла таку чашку. І через півроку я її знайшла. Ось така красюнечка. Ось така, типу, знаєте, ручка широка, вся вона в точечках і дуже класна. Я зараз з нею п'ю кожного ранку каву, а коли випиваю каву, п'ю воду з лимоном. Останній мій закінчений вішлист минулого року — це AirPods! Я розповідала про те, що просто-напросто мої AirPods, мої прекрасні наушнички, зламалися, тобто в мене перестав робити лівий наушник, і це мене дуже сильно дратувало, тому що Хоч більшість часу я ходжу лише з правим наушником, тому що я не дуже люблю, коли два втикнуті в мої вуха. Але є випадки, коли мені треба два. Це в залі, для того, щоб зробити повну шумоізоляцію, це десь в дорозі, для того, щоб зробити повну шумоізоляцію. І це тоді, коли я хочу поділитися з кимось наушником. Наприклад, коли я маю з собою планшет, а ми десь там їдемо чи з мамою, чи я тоді їхала з подругою, ми хочемо подивитися, наприклад, там фільм, який я завантажила, а в мене тільки один робочий наушник, а другий просто шумить. Тому я була дуже щаслива, що всі мої бажання почулися, і на Миколая мені подарували оці ляпочки. Тепер переходимо знову до розмов. Що ще сталося глобального в цьому році? По-перше, я відкрила ФОП. Це була ще одна моя мрія, яку я обговорювала і казала всім абсолютно, з ким я там говорила в житті. В блозі не пам'ятаю, чи розповідала, але я прям про це мамі постійно казала, там подругам постійно казала. Я дуже хотіла відкрити ФОП. ФОП для мене означав, що в мене будуть постійні співпраці, тому що я не можу відкривати ФОП і не мати з чого його платити і заробляти гроші. Сенс цього ФОПу тоді. Я дуже прям цим марила, і сталася така ситуація, що в квітні минулого року я його відкрила. Тобто в квітні зараз буде рік, як я офіційно ФОП, як я офіційно сплачую податки. Мене це дуже тішить. Не тішить, що треба ще платити додаткові майже 6 тисяч раз на квартал. Ну, але нічого, що зробити? Більше заробляти треба. Так. І також, якщо, відповідно, я відкрила ФОП, це означало, що за минулий рік, за 2024 рік, якраз таки, коли я знімала відео на YouTube своє перше, тоді ще такого не було, у мене не було ще там постійної реклами, постійної співпраці, якихось цікавих штучок. За рік це все змінилося, у мене було дуже багато класних співпраць, у мене були виїзні співпраці, про що я казала. Я дуже сильно хотіла піти в магазин щось познімати, саме офлайн, для мене це було прям такою великою ціллю. Також у мене були класні співпраці, які я сама хотіла, у мене були співпраці з Bibliothèque des Parfums, а мені дуже подобаються ці парфуми, я прям тішуся, що в мене було їх три, у мене три флакончика вдома стоять. Коротше, минулий рік був дуже плідний і класний на співпраці, мене це прям дуже сильно тішило. І я сподіваюся і прям тримаю всі пальчики і надію, що цього року їх буде ще більше, вони будуть ще краще. І наступного року, коли я буду знімати ось таке відео з підсумками за рік, я вам розкажу ще багато цікавого. Також, власне, хочу сказати, за цей рік змінилася я сама, змінилися мої думки, переконання, бажання, якісь уявлення мого майбутнього. Я взагалі перестала, знаєте, думати в якійсь такій довгостроковій перспективі, типу, от це станеться тоді-то, тоді. Я просто почала жити сьогодні і розраховувати на те, що відбудеться сьогодні, а не через рік, тому що я абсолютно не знаю. У мене останнім часом все змінюється просто отак. Я рано встаю, а мені ввечері приходить повідомлення, яке повністю змінює курс мого наступного дня. Через те я не хочу зараз планувати, загадувати. Мені подобається жити якраз таки в цьому моменті. А що хочу сказати на рахунок того, що очікувати вам цього року, багато чого класного.
Я прям націлена на те, щоб цей рік бути максимально активною, максимально продуктивною, максимально позитивною. Мені хочеться дарувати людям настрій, мені хочеться дарувати людям знання, мені хочеться дарувати людям емоції. Мені хочеться бути комфортною, легкою, цікавою, такою, за якою хочеться дивитися і не перенапрягатися, і не відчувати якогось негативу до цієї людини. Тому оце те, що я вам обіцяю. Обіцяю багато косметики, обіцяю багато влогів, обіцяю багато якихось таких розмовних класних відео про теми, які справді важливо почути. Також обіцяю рецепти, тому що мені зараз прям дуже хочеться зняти в TikTok відео рецепт якийсь, типу сніданку, щось такого. І обіцяю цього року більше говорити про харчування, про роботу, тому що я зараз досі замовчую тему того, що в кінці року я стала співвласницею одного бізнесу, який зараз мені дуже подобається розвивати. Але про це, напевно, і можливо окреме відео зніму, розберемося по ходу. Тому, в принципі, це сьогодні все, що я хотіла сказати. Тому я щиро вдячна всім за перегляд цього відео, вдячна всім за перегляд всіх 32 відео, вдячна всім за підписку, вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. А якщо я не завжди відписую, це не означає, що я цього не бачу і не відчуваю ваших слів, вашої підтримки і взагалі всього, що відбувається. Я вас дуже люблю. Не забувайте поставити лайк на це відео, підписатися, тому що для мене це дуже приємно. І до нових зустрічей!